Є у нас така от колоночка. В нашому випадку їх є дві, бо клієнт вже опередив, скажімо так, це все діло і вирішив міняти її. Але, але, проблема то в цій от гумочці. Вона має бути, от, ця гумочка, ціленька. Бачите, як її з часом перемолотило. Коротенько показую про ту гумочку. Отака от вона муфточка. От. От такий от її номер. От. Все. Далі для майстрів. Показую, що за чим розбирати і як його все поміняти. Гумки самої зараз у нас нема, тож я показав її просто з сайту, тому що я її чекаю. Так. Погнали. Першим ділом знімаємо от таку от гарненьку кришенцію. Вона у нас кріпиться на двох болтичках знизу під кермом. От, і на двох болтичках е, збоку. За от такою от оп, кришечкою, яка кріпиться на кліпсах. Відкрутили, значить, ми чотири болта, висмикнули, як і все. Далі розуміємо, що нам треба зняти кермо. Так? От. Щоб зняти кермо, відкрутити, нам треба зняти подушку. Подушечку за допомогою викрутки. Отак от. Через оцей от отвір, що тут збоку є, в кермі чи в керму, засуваємо, натискаємо, вона вищолкується з двох боків. Здається, все ясно. Тут відкручуємо, ставимо міточку, знімаємо кермо. Фішечки так само, я думаю, розберетеся, як зняти. Але вищолкувати фіксатори. Знімаємо так, щоб у нас було кермо завжди рівно. Ну, якби стояли колеса. От, для того, щоб оця от штука у нас залишилась в правильної, правильній позиції. Стоїть у нас така штучка тут. От. Це шлейф керма. Він має обмеження по обертах в одну і в іншу сторону. Що ми робимо? Тут у нас є три таких фіксатора. Піддіваємо акуратненько, знімаємо, щоб нічого ніде не провернулося. В сторону його. Потім у нас є отакий от перемикач. Тут є два болтичка під плюсик. Відкручуємо, знімаємо дві фішечки в сторону. Після У нас, де опускається руль, оця от штука, щоб підняти для регулювання е, керма. У нас тут є один, якби, якщо воно буде стояти отак от, один буде болтичок отут от. Також плюсик. І два під кермом отут от. Знімаємо її, акуратненько піддіваємо, бо тут так само є фіксатор. Знизу на одному болтичку тримається обдув на ножки, щоб не мерзли. Відкручуємо так само під плюсик. Все чітко, в сторону. Далі у нас відкривається вид до оцієї от штуки. Вона кріпиться на двох болтичках тут, точніше двох гаєчках на шпилечках прикручено тут. От. І на одному болтику, хто знизу дивиться, отут от знизу, о, на чотирнадцять. Тут на дванадцять, тут на чотирнадцять. І ззаду. От. Перед тим ще забув, що в нас є блок. Він тримається на двох гаєчках чи бол... на двох болтичках. На двох болтичках на самій рульовій колоночці. Отак от якось воно тримається, все. Знімаємо. І наша колонка має знятися. Тут знизу так само на чотирнадцять болтичок. Воно акуратненько все знімається. Бить нічого не треба, відкручуємо, все акуратненько знімається, шліців в сторону. Я залишав тут одненьку гайку наживлену, щоб воно все благополучно не впало. Фішки, я думаю, розберетеся. Потихеньку собі познімали, її, їх місцями не перепутаєш ніяк. От і все. Після чого нам відкривається отакий от шикарний вид. Оп. Замовляємо таку подушечку, і ваше кермо більше не буде стукати. Все, можете щось там поставити.
Підписуйся, буде багато цікавого.